Виконуємо номер одинадцять із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Точка С віддалена на шість одиниць від точки К з координатою мінус чотири. Якою в одиничних відрізках може бути відстань між точкою С і точкою Н з координатою один? Розглянемо два випадки. Точка С може мати. Нам невідомо, куди вона віддалена. Отже, мінус чотири додамо шість, це якщо вона віддалена на шість одиниць праворуч, отримаємо два. Тоді точка С буде мати координату два, або якщо вліво, то мінус десять. Якщо точка С має координату два, то відстань між нею і точкою Н буде всього одна, один одиничний відрізок. Запишемо. Якщо точка С має координату два, то відстань між нею і точкою N з координатою один буде один одиничний відрізок. Якщо точка С має координату мінус десять, то відстань між нею і точкою N з координатою один буде одинадцять одиничних відрізків. Записуємо відповідь.
Один одиничний відрізок або одинадцять одиничних відрізків. Номер одинадцять із вправ на повторення розділу три виконано.